Прямуючи з Бельгії до Чорногорії, ми вирішили на 2 дні зробити зупинку у Венеції, щоб трохи перепочити. Однак апартаменти, які ми забронювали, м'яко кажучи, не виправдали наших очікувань. Відсутність паркінгу та розташування у китайському кварталі нам не дуже сподобалися. Закритий паркінг обійшовся нам у 10 євро за ніч, а от штраф за те, що авто стояло в пішохідній зоні, склав 119 євро. За порадою власника апартаментів ми залишили автомобіль на місці, яке він нам показав, але ввечері знайшли на лобовому склі квитанцію зі штрафом. Користуючись громадським транспортом, а саме автобусом, я не врахував одну особливість. Кредитну картку потрібно прикладати двічі – при вході і при виході. Інакше система автоматично знімає повну вартість усього маршруту. Вхід до старого міста, як виявилося згодом, платний. Я ще звернув увагу на поліцейських, які пильно дивилися на мене, коли ми заходили всередину. Про платний вхід я тоді не знав, тому відвідування старої частини Венеції нам обійшлося безкоштовно. Але так робити не варто, адже можна отримати штраф у розмірі від 50 до 300 євро.
Мийся йди, іди помий ручки і пошли.
До старого міста заїхати на авто неможливо. Потрапити туди можна лише громадським транспортом, автобусом, трамваєм або поїздом. Пересуватися ж по самій Венеції можна пішки або ж скористатися водним транспортом, наприклад, орендувати гондолу з гондольєром. Коштує це задоволення 80 євро за півгодини.
Come si dice, sui legamenti, diciamo così.
Венеція з'єднана з материком мостом, адже це острів, оточений морем. Одного дня, щоб обійти всі культурні пам'ятки Венеції, точно не вистачить. А якщо ще й плануєте відвідати сусідні острови, то й 2 днів буде замало. Жартома кажучи, те, що будувалося майже 2000 років, неможливо охопити за один день. Одним словом, Венеція нам дуже сподобалася, і ми неодмінно ще сюди повернемося, можливо, навіть не один раз.